У Дніпропетровську таксист випхав з машини суддю, дізнавшись, що вона засудила активістів Євромайдану, а потім здійснив на неї наїзд. Така інформація з'явилась зранку в електронних ЗМІ. У Дніпропетровській міліції нам підтвердили наявність конфлікту між водієм таксі і суддею-пасажиром, але запевнили, що він виник суто на побутових темах. Суддя поскаржилася в міліцію на те, що таксист зачепив її автівкою. Наразі проводиться розслідування, в ході якого слідчі намагаються відтворити діалог між особами. Відкрито кримінальне провадження, попередньо кваліфіковане як погроза чи насильство судді. Найвища міра покарання за цією статтею – позбавлення волі від трьох до семи років. Також поки невідомо, чи справді ця суддя вела справу активістів Євромайдану.
В рамках следствия будет установлен диалог между этими людьми. По нашим данным, между ними не было никаких э, разговоров, связанных э, с сегодняшней ситуацией на Майдане. Это был исключительно бытовой конфликт. По данному факту открыто уголовное производство. Погроза або насильство щодо судді, народного засідателя чи присяжного. Сообщение поступило от судьи одного из районов города Днепропетровска, поступило по телефону о том, что неустановленный водитель э, во время разворота э, просто коснулся, зацепил ее автомобилем своим. Пока ведется следствие, я не могу вам, э, к сожалению, рассказывать какие-либо подробности. Могу однозначно сказать, что э, то, что написано в интер- в интернете, не имеет никакого отношения к официальной информации, которую сейчас я вам озвучила.